Українська асоціація футболу.
Доброго ранок and welcome back to the U A F channel. For match day number twenty-seven, the referee committee have selected some situation of the Ukrainian Championship. Let's have a look together.
Гравець Карпат номер двадцять три ставить підніжку супернику, забігаючи йому за спину і випадково б'є лівим коліном по нозі гравця лівого берега номер двадцять один. Зображення чітко демонструється з камери заднього огляду всередині поля. Це призводить до необережного фолу, оскільки гравець, який володів м'ячем, падає на землю без можливості продовжити гру. Однак динаміку такої дії не слід трактувати як перспективну атаку, зрив перспективної атаки, оскільки гравець, який зазнав фолу, є найактивнішим у своїй команді, знаходиться всередині частині поля, а захист суперника у кількості трьох гравців перебуває за лінією м'яча. З цієї причини критерії для зриву перспективної атаки не є очевидними, як і для тактичного фолу. Арбітр, ймовірно, був занадто близький до епізоду, не побачив належним чином всю картину, яка з вище згаданої причини повинна була бути покарана як фол по недбалості, без винесення жовтої картки. Ситуація поза протоколом, оскільки відеоасистент арбітра не може втручатися в ситуації, пов'язаної з жовтими картками, навіть якщо це призводить до вилучення. Ми повинні прокоментувати цю ситуацію, щоб краще пояснити події на полі щодо визначення гравця, який отримав попередження, оскільки арбітр виніс жовту картку гравцю лівого берега номер два за порушення місця поновлення гри, а не гравцю номер тридцять сім Карпат, як повідомлялося коментатором у трансляції. Щоправда, управління при винесенні цієї жовтої картки не зовсім зрозуміле, і перш за все ми очікуємо, що наші арбітри будуть керувати такими ситуаціями за допомогою власних особистих якостей, а не тільки з використанням жовтої картки, коли це не є обов'язковим. Більш чітке і суворе зауваження, безумовно, мало б таку ж ефективність і, можливо, навіть більшу силу. Ситуація поза протоколом, оскільки відеоасистент арбітра не може втручатися в ситуації, пов'язані з жовтими картками. Гравець Вереса номер шість, який перед входом у штрафний майданчик контактує з правою ногою суперника з Оболоні номер сімнадцять, яка, однак, вже стоїть на землі. Це гранична ситуація, оскільки захисник намагається зупинитися, коли м'яч вже пролітає повз нього, а нападник під час контакту залишає праву ногу, злегка посилюючи контакт, який, однак, не був створений гравцем Вереса, і він навіть не шукав його. З цієї причини ми могли б посперечатися, чи може це бути продовження гри або недбалим фолом, але точно не симуляцією, яку арбітри повинні карати тільки тоді, коли нападник явно намагається обдурити арбітра або правила гри.
Найкращим рішенням в цьому епізоді мало бути продовження гри, що підтверджує відео з камери заднього огляду, яка має той же кут огляду, що й арбітр, і показує всі елементи, про які йшлося раніше. Відеоасистент арбітра не може втручатися в ситуації з жовтими картками, як у цьому випадку, так і тому, що контакт відбувається за межами штрафного майданчика, тому ми не втручаємося в ситуацію, що регулюється протоколом щодо потенційних пенальті. Гравець Вереса номер сім випереджає захисника Оболоні номер три, який заважає нападнику, намагаючись перешкодити його просуванню, коли суперник вже знаходиться попереду. Ситуація безумовно підпадає під ознаки розвитку перспективної атаки, і ми також повинні перевірити, чи відповідає вона чотирьом критеріям, які визначають зрив очевидної гольової можливості. При цьому необхідно враховувати наступне. Відстань між порушенням і воротами безумовно дотримана. Загальний напрямок гри безумовно задовольняється, ймовірність утримання або отримання контролю над м'ячем. Тут також можна сказати, що сумнівів небагато. Розташування та кількість захисників. Останній критерій є дискусійним, зважаючи на позицію та швидкість захисника номер два по відношенню до напрямку руху м'яча, який повільно прямує до захисника. Можна сказати, що останній критерій – це критерій, який викликає сумніви, і з цієї причини він не є очевидним. Ви всі знаєте, для того, щоб мати зрив очевидної гольової можливості, всі чотири критерії повинні бути визначені як очевидні. Правильним рішенням є призначення штрафного удару і винесення жовтої картки за зрив перспективної атаки. Рішення щодо перегляду на полі у ситуації зі зривом очевидної гольової можливості має бути прийняте тільки тоді, коли всі чотири критерії вважаються очевидними і не викликають сумнівів. У цьому випадку відеоасистент арбітра дещо перебільшив, попросивши арбітра ще раз переглянути чотири параметри на моніторі, оскільки останній з них був явно суперечливим. І після перегляду арбітр правильно вирішив, що у захисника все ще була можливість вести єдиноборство з суперником, який все ще міг контролювати м'яч. Після невдалого завдання удару по воротах гравцем Олександрії номер чотири м'яч залишається в штрафному майданчику на однаковій відстані між ним і суперником Полісся номер п'ять. Обидва рухаються, щоб заволодіти м'ячем. Нападник прибуває на частку раніше, граючи в м'яч. Захисник запізнюється, в цей момент зупиняючись, робить все, щоб уникнути контакту, який є дуже легким або навіть відсутнім. На зображеннях чітко видно, як нападник, тільки но отримавши м'яч, починає падати ще до можливого контакту, підтягуючи обидві ноги і піднімаючи руки у неприродній для можливого падіння спосіб. Арбітр вводиться в оману такою поведінкою нападника і помилково призначає пенальті. Відеоасистент арбітра з правильно описаних причин рекомендує перегляд на полі, щоб дати можливість арбітру переглянути критерії оцінки та поведінку нападника.
Правильно, що пенальті скасовано, але в цьому випадку, після аналізу на моніторі, було б доречно також говорити про жовту картку, оскільки поведінка нападника явно свідчить про використання мінімального контакту, якщо він є, для введення в оману суперників і арбітра. Гравець Полісся номер тридцять один, намагаючись вести боротьбу за м'яч суперником номер двадцять сім, у підкаті, піднімаючи праву ногу, робить йому підніжку. Очевидна ситуація, що заслуговує жовтої картки за фол в нерозважливій манері, який не підпадає під винесення покарання червоною карткою, оскільки він не є інтенсивним і не загрожує безпеці суперника, оскільки не має прямої ноги та відкритих шипів. Арбітр у відмінній позиції і без жодних сумнівів приймає правильне рішення про винесення другої жовтої картки і таким чином вилучає гравця Полісся. Ситуація поза протоколом, оскільки відеоасистент арбітра не може втручатися в ситуації з жовтими картками, навіть якщо це призводить до вилучення.
Українська асоціація футболу.